Мені вночі вижалася дзвіниця, потужні дзвони кликали Христа. Я знаю, мамо, це ж бо вам не спиться, молитву щиру шепотять вуста.
Я бачив перед танком руку Бога, яскравий у правиці смолоскип. Пропав мій страх, розсіялась тривога, і чув я, мамо, ваш тихенький хлип.
Ви янголом з'являлися хмарини, як ворог попадав, бувало, в ціль, несли ви на руках мене з машини жив, живого, коли згорів автомобіль.
За сироту молились мого друга і сльози витирали крадькома. Яка була війна, яка напруга, а в нього ні подряпини нема.
Ніч, вербиця, мати на колінах рятує і загрозих обох. Святі слова, Бог, мати Україна, ведуть нас до священних перемог.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, Обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Не виганяйте Україну з України, це дім її, вона зродилась тут, і свого дому просто так не кине, не треба їй чужих кайданів пут. Не виганяйте рідну матір з тої хати, де в муках народила й сповела, де мовою учила розмовляти і в українську церкву повела. Не виганяйте Україну з України, ніхто її не має в світі прав. Господь її поверне, вас зупинить, Він Україну в Україну прописав.
Не виганяйте Україну з України, поперек горла вам свята земля, воскресне ненька, стане із руїни. Для українця, не для москаля.
Не виганяйте Україну, господину, не для чужинців, світить сонце тут, не перетворюйте в Україну у рабиню, геть окупанти, змінюйте маршрут.
І для правди діти, ми маленькі діти, як в садочку квіти запашні. Ні для правди діти, ми маленькі діти, і говорим тільки ні війні, ні війні, ні війні. Хай засяє сонце навесні, ні війні, миру дар, хай веде до щастя миру шлях. Ні для правди діти, будемо у світу, Наша пісня наче птах. Їде правди діти, будемо радіти, країна золота. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях. Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Єднає українців рідний стяг, підтримка і відвага у очах, нагадує щодня і щохвилини незалежність до української родини. Святиня і окраса всіх окрас, дивися, враже, як багато нас, тобі, що люттю сповнений повінця, ніколи не зламати українця.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні, дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, і не можна брать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чого то йде війна. Гинуть невинні діти.
Небі чистому чути грім, в небі свист, але чути грім, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути грім, в небі чистому чути грім, в небі свист, але чути грім, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути грім. За нами правда, значить вистоїмо, ми ваші виснили. За нами правда, а її ніяк не приснили. За нами правда, значить визволим селом ми за селом. За нами правда, значить визволим, бо виганяй зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і Кручу, за за літи не мучу, за зелене квітучу, за Херсон землю родючу, за то за Донбас колючу, за Чернігів неминучу, за ліс, за ліси, за Чернігівського Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми, за силу прийде за вами, і за ночі, і за рани.
За кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і пулі, за Київ, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх. В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути грім, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути грім, в небі чистому чути грім, в небі свист, але чути грім, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути грім.
Дякую, солдати, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу. Дякую, солдати, що ти нас захищаєш. Ти ж не спиш, ночами покою не знаєш.
Дякую, солдати, за можливість жити, зранку прокидатися, вірити, любити. Дякую, солдати, що даєш надію. Ваш точно переможе, важко розумію.
Низький уклін захисникам, щодня і в дощ, і в спеку стоять на варті і нашим снам, і захищають землю.
Дякую, солдати, що ти не здаєшся. Знаю, вірю, мрію, що ти відіб'єшся. Дякую, солдати, за твою відвагу, що в боях маєш перевагу.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Ти так багато знаєш про війну і непомиті берці після бою. Лягає пережите все вину і спогади, що ходять за тобою. Куди ти йдеш, як ти помарнів, які слова б могли тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю: дякую, солдат.
Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не, вра... не ранили ваші серця.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти ризикуєш життям, борониш батьківщину.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з москальських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!